Канада та Америка – сусідні країни, але вони різні, відмінності є у всьому – від менталітету людей до системи оподаткування та можливостей розвитку. Мене звати Катя, я жила в обох цих країнах, зараз проживаю в США в штаті Теннессі, а трохи менше року тому проживала в Канаді в провінції Ньюфаундленд і Лабрадор. Сьогодні розкажу вам основні відмінності, плюси та мінуси Канади та США, де краще вирішувати вам. Перша відмінність Канади та Америки – це легалізація. Якщо в Канаді вона дуже продумана і є багато імміграційних програм, якщо ти маєш роботу, ти кваліфікований працівник, ти можеш без проблем легалізуватися і отримати постійне місце проживання. Згодом і паспорт Канади. Якщо ж говорити про США, способів легалізації, на жаль, не так багато, і коштує це людям набагато більше зусиль та грошей. Найпопулярніші способи легалізації – це лотерея Green Card, в якій відсоток виграшу дійсно маленький, та одруження з громадянином Америки. Звісно, якщо ви маєте дуже класні досягнення в своїй країні, ви популярні в своїй країні та можете довести це публікаціями про вас та вашу діяльність, то це теж може відкрити вам шлях для отримання грін-карти в США, як для талановитої людини. Але враховуючи, що таких людей дійсно мало, то будемо дивитися правді в очі. Легалізація тут дуже складна і треба знаходити шляхи разом з імміграційним адвокатом, який коштує немало. Друга і суттєва відмінність – це медицина. В Канаді класно тим, що медицина доступна всім. Люди, які мають роботу і легально знаходяться в країні, мають безкоштовне медичне обслуговування від держави. Але, на жаль, зараз в канадській медицині є проблеми. Дуже не вистачає лікарів, і через це час очікування на спеціаліста у людей сягає іноді навіть роки. Все, звісно, залежить від провінції. Якщо говорити про Британську Колумбію, наприклад, чи Торонто, то там ситуація дуже погана в цьому плані. В інших трошки легше, то, на жаль. Але якщо говорити про США, то тут медицина дійсно на класному рівні, але вона дуже дорога. США медицина – це бізнес. Ці здоровезні чеки, які лікарі виставляють за свої послуги страховим компаніям, просто на голову не налазять. Медицина тут страхова, тобто ти маєш мати страхування, за яке ти платиш щомісяця, або якщо маєш роботу, то роботодавець платить за твоє страхування за тебе повністю або частину. Якщо не мати роботи і старатися більш-менш знайти нормальний вид страхування, яке буде покривати базовий набір послуг, то таке страхування буде коштувати близько $500. Все дуже залежить від віку. Тому, наприклад, якщо людині вже за 50, то страхування може бути і від $1000. І є тут ще такий невеличкий нюанс, який має дуже великий вплив, це deductible, тобто це сума, яка не покривається страховою компанією, а яку ти маєш заплатити зі свого карману. У кожної страхівки є свій конкретний deductible, Ти це перевіряєш на умовах твого страхування. Іноді він сягає 5 тисяч, 7 тисяч доларів, навіть 9 тисяч доларів. Тобто, якщо тобі надали послугу більше, ніж 9 тисяч доларів, то ти оплачуєш 9, а ту частинку, яку ти не оплатив, оплачує твоя страхова. Ну, якби таке собі, якщо чесно. Ще є нюанси у лікарів, вони не завжди будуть приймати твій вид страхування. Завжди, коли ти хочеш записатися до лікаря, тобі потрібно подзвонити і перепитати, чи приймаєте ви моє страхування перед тим, як скористатися цією послугою, тому що це вам може влетіти в копійку. До речі, друзі, хочу вам нагадати, що термін на подачу на медичне страхування у 2024 році спливає. Якщо ви вже в США і не маєте медичного страхування, то потрібно його оформити до 15 січня 2024 року. У вас може бути право на субсидоване медичне страхування. Для того, щоб дізнатися, що це таке, та підібрати найкращий підходящий вам план, можете звернутися до Вікторії. Вона є ліцензованим страховим агентом компанії TM Insurance Agency. Це моя особиста рекомендація. Якщо ви ще не приїхали до США, то у вас буде 60 днів для того, щоб податися на такий вид страхування. Звертайтеся до Вікторії за консультацією, поки вони ще безкоштовні для українців. Третя відмінність – це безпека. В Канаді значно вищий рівень безпеки, ніж в Америці, тому що в Америці легалізована зброя в дуже багатьох штатах. Тут це частина культури, і мені здається, що розраховувати на те, що її колись заборонять, не варто. Саме через це дуже часто тут є проблеми із криміналом, часті розстрілювання людей у школах, дітей у школах. Я не розумію, з чим це пов'язано. Звісно, мабуть, всюди є багато божевільних людей, але в Америці це відчувається більше. З однієї сторони, це дуже розвинена країна, а з другого боку, така ситуація з масовими шутінгами, вона лякає. В Канаді теж проблеми з криміналом, там використовують холодну зброю. Безхатьки та наркоманія присутні в обох цих країнах, але ми сильно з таким не стикалися. В Канаді ми жили в Сент-Джонсі і бачили пару безхатьок, коли вони не викликали відчуття небезпеки. В Нешвілі в США теж їх небагато. І в основному вони стоять на узбіччі, просять гроші, або десь в центрі міста можна зустріти пару таких людей. В принципі, як і в Києві, супервеликої кількості безхатьків я тут не бачила. Тому, може, нам пощастило в тому плані, що ми в республіканському штаті, і тут ситуація трошки краще, ніж в демократичних. В Каліфорнії, в Лос-Анджелесі їх дуже багато, просто центром міста там не погуляєш, як, наприклад, в нас. Але я скажу вам так, поліція тут працює дуже ефективно. Один раз нам прийшло сповіщення на телефон про викрадення дитини.
І через 15 хвилин прийшло вже сповіщення, що дитину знайшли і знайшли злочинця, і подякували всім за увагу. І ці сповіщення приходять так, як повітряна тривога в Україні. Вони якби це не просто смс, ти його не можеш пропустити. Тому це дійсно дуже дозволяє задуматися, як класно тут борються з криміналом, але з усіх сторін я розумію, що ця країна небезпечна. Четверта відмінність – це ціни. Життя в Канаді дешевше, але ціни дорожчі. Тобто зняти житло дешевше, ніж в Америці, але техніка, продукти, косметика дорожчі, ніж в США. Податки дуже високі в Канаді. Якщо ви працюєте на мінімальну зарплату, то в принципі можна з цим змиритися. Але якщо починаєте заробляти більше середнього, готуйтеся відкладати кругленьку суму на податки. В більшості штатів вони в рази менші, ніж в Канаді, не враховуючи Каліфорнію, там теж податків збирають добряче. А заробітні плати в Америці вищі, що в принципі логічно, тому що в Канаді трохи дешевше життя, тому відповідно там і заробляють менше. В Америці, як і в Канаді, дуже все відрізняється від штату до штату, від провінції до провінції, як з цінами на житло, так і з податками. Тому обирайте для себе відповідне місце, де ви зможете зберегти частинку свого бюджету і жити в задоволення. П'ята відмінність – це освіта. В Канаді вона доступніша і більш на вищому рівні, якщо говорити про середню освіту. Вища освіта теж доступніша. В США є велика кількість приватних шкіл та крутих вищих навчальних закладів, куди можна влаштувати свою дитину. Єдине, на все це потрібно багато грошей. Або можна податися на грант від університетів, якщо ваша дитина кмітлива і талановита, то всюди є свої шляхи. І в деякі навчальні заклади можна потрапити безкоштовно. Щодо державних шкіл в США, є як і класні державні школи, так і школи з поганим рейтингом. І в яку школу піде ваша дитина, залежить від адреси, де ви проживаєте. Іноді навіть у класному районі школа може бути з поганим рейтингом. Тоді потрібно думати або про переїзд, або просто поміняти школу на приватне. Тому що просто її змінити у вас не вийде без зміни адреси, а за приватну школу можна віддавати від 5 до 15-20 тисяч доларів на рік за дитину. Шоста відмінність, але її можна було поставити першою – це клімат. Канада знаходиться північніше від Америки, і саме тому в основному там холодніше. Немає такого різноманітного вибору кліматичних зон, як, наприклад, в США. А ти просто там можеш вибрати більш вологий, дощовий клімат, як в Ванкувері, або сухий зі справжньою зимою в Калгарі, або помірний, але все одно холодний взимку Торонто, або дуже вітряний та холодний в атлантичних провінціях, ну або ж морозна Манітоба.
Влітку, звісно, ситуація краща, але загалом там всюди холодно. Тепліше тільки в Британській Колумбії. А це всього одна провінція, і вона одна із найдорожчих. В США ж з цим справи набагато краще. Хочеш жити в жарі – їдь в Техас або Оклахому. Хочеш цілорічну помірну температуру і дуже комфортно для життя – тобі в Каліфорнію. Жарке літо і тепла зима біля океану у Флориді. Або погода, як в Україні, у Чикаго. Завжди тепло і на голову падають кокоси на Гаваях. А якщо тобі подобається дубаріна, як в Канаді, то welcome to Alaska. Для мене єдина проблема клімату в США – це торнадо. Я їх дуже боюся, і одне ми вже з сім'єю пережили, це було дуже стрьомно. Налетіли дикі хмари, почалася вмикатися сирена в наших телефонах і на вулиці. До речі, вона по звуку саме така, як в Україні.
Блин, я Лизе звоню.
Я стремаюсь.
Охренеть.
Мене пробирало прямо до мурах. Наші райони обійшло, але мій чоловік якраз поїхав тоді на роботу. Він якраз був недалеко від епіцентру торнадо. Це було дуже страшно, я дуже переживала. Він мені надсилав відео, що там творилось, це просто капець. А на наступний день він проїхався по вуличкам, які зруйнувало торнадо, і це дійсно страшне видовище. Головне в такі моменти залишатися в безпечному укритті. Найкраще це якісь бетонні паркінги. Тут будинки, вони небезпечні, вони будуються із дерева, і якби єдине безпечне тут місце – це можна лягти в ванну, накритися матрацом, ну і це єдине, що може тебе спасти. Тому так. Знаєте, що мені сподобалось? В новинах показують посекундно, де воно буде проходити. І, відповідно, люди, які живуть в тих регіонах і бачать, що там, наприклад, в тій секунді воно буде там в тому регіоні, вони мають можливість швиденько евакуюватись звідти. Да, це страшно. Сьома відмінність – це мова. Так, вам не почулось, ви спитаєте, яка це відмінність? Але я вам скажу, що навіть англійська мова в Канаді і в Америці відрізняється через акцент населення. Навіть від штату до штату, від провінції до провінції мова може відрізнятися і до місцевих акцентів потрібно звикати. Якщо з англійською все і так зрозуміло, в Канаді також популярна французька мова, і вона є другою офіційною мовою Канади, а в США популярною є іспанська. Тут навіть все дублюється іспанською, в госпіталях вивіски, багато сайтів дублюються іспанською мовою, вона тут дуже поширена. Офіційно мови в США немає. До речі, знали ви про це? Восьма відмінність – це метрична система. Якщо в США системи вимірювання зовсім нам не близькі і незрозумілі, милі, а не кілометри, градуси Фаренгейту, а не Цельсію, паунди, а не кілограми, галони, не літри, ну коротше. Взагалі, мені здається, що коли Колумб відкрив Америку, люди, які потім сюди приїхали, просто вирішили зробити все навпаки. Тому що коли ми вперше сюди приїхали, в нас був просто культурний шок в цьому плані. Ну, нічого не зрозуміло.
В Канаді люди ж розуміють обидві системи вимірювання. Милі там, наприклад, взагалі не використовують, обмеження швидкості завжди в кілометрах, вага в основному в фунтах, але часто дублюється в кілограмах, погода нормально вимірюється по системі по Цельсію, але загалом система така змішана через те, що США – це сусід Канади. І остання відмінність – це люди. Як в Канаді, так і в США нам траплялися тільки класні люди. В Канаді, мабуть, більше таких, знаєте, розумних, кваліфікованих людей, тому що імміграція в основному там для кваліфікованих спеціалістів розрахована. Тому якби люди там більш вічливі, дуже розумні і класні загалом. В Канаді взагалі немає відчуття, що ти чужий, тому що дуже багато людей іммігранти в якомусь поколінні, і вони розуміють, наскільки важко може бути новоприбулому в країні з зовсім іншою системою життя. Звісно, все залежить від регіону. З нашого досвіду в провінції Ньюфаундленд і Лабрадор були просто неймовірно класні люди. Вони дуже доброзичливі, легко йдуть на контакт, завжди перепитають, якщо, наприклад, бачать, що з тобою щось не так, чи в тебе все окей. Дійсно, люди там на вагу золота. В США, знаєте, схожа ситуація, тому що все дуже залежить від штату. В нашому штаті Теннессі люди класні, ми вже не з одною сім'єю познайомилися американців, з ними легко знайти спільну мову, вони відкриті, вони легко йдуть на контакт. Дуже тут поширені смолтоки, і через них якраз можна знайти собі нових друзів, познайомитися навіть можна в супермаркеті чи на вулиці. Чула, що, наприклад, у Нью-Йорку там зовсім по-іншому, там люди більш закриті, схожі більше на наш менталітет український. Вони рідко <laughs> посміхаються, так як тут в Південних Штатах, рідко заговорять з тобою на вулиці чи там будуть вітатися з кожним зустрічним. Ну, коротше, ви зрозуміли. Все дуже залежить від штату, все дуже залежить від ситуації. З мого досвіду, в Канаді, мені здається, більш відкриті люди. Але це все залежить тільки від вас. Якщо ви будете йти на зустріч, знайомитися, пригощати українською їжею, розповідати про свою культуру та цікавитися культурою оточуючих вас людей, в будь-якій країні ви зможете знайти друзів та відчувати себе як вдома. Це перевірено на собі. Ну що ж, це всі відмінності, які я особисто виділила для себе між Канадою та США. Якщо щось забула, напишіть про це в коментарях. Давайте це обговоримо. Побачимося з вами у наступних відео. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Ставте лайк за мої старання та підписуйтеся на мій канал. Дякую, що подивились до кінця. Цілую. Бувайте!